Справа в тому, що обласна державна адміністрація виконує державні завдання, от, а обласна рада, вона діє більше з власної ініціативи. От, ну, тобто там є депутати, які наділені відповідними повноваженнями, от, і які е, так само можуть е, діяти. Наразі сьогодні в мене відбувалася зустріч, присвячена цьому питанню, було прийнято рішення максимально координувати діяльність. Тобто е, не потрібно шукати тут ніяких підводних каменів. От, е, просто події розвертаються дуже швидко. От, наприклад, ми зараз посилили, максимально посилили роботу в цьому напрямку. Наразі мобілізовано тисяча триста шістдесят три місця для прийняття, для прийняття біженців. Так? Ну, але це мова йде про тимчасове, тимчасове розселення. От, тобто, якщо людям потрібно буде негайно надати якийсь прихисток, от, ми зробимо все для того, щоб вони мали комфортні умови для проживання на перший, принаймні, період. Далі вже, я думаю, що буде рішення приймати уряд, і відповідно до того рішення ми його будемо виконувати. Сюди залучено до цієї, до цієї, так би мовити, чисельності місць, залучено санаторно-лікувальні заклади області, залучено різноманітні дитячі, дитячі табори, от, бази відпочинку, також садиби, які зорієнтовані на зелений туризм. От, тобто всі можливі засоби розміщення були включені до цього переліку. От, багато з них потребує на сьогодні певних ремонтних робіт. Ми так само закликали районні державні адміністрації, міські ради, на балансі яких знаходяться ці об'єкти, щоб допомогли, відшукали, можливо, відшукали якісь додаткові можливості для термінового приведення до повної готовності усіх цих об'єктів. Є ще проблема в тому, що деякі з цих об'єктів не обладнані опаленням, оскільки вони розраховані на функціонування в літній період. І відповідно, ну, але на сьогодні вже, так мовити, температурний режим на вулиці більш-менш стабілізувався. Ну, зрозуміло, що в першу чергу поселення буде відбуватися туди, в разі потреби, де є система опалення. Далі будемо шукати, ну, вже в оперативному порядку будемо шукати вихід.